То вниз, то вгору. Такий екстрим на дорозі туристів аж ніяк не приваблює. Ділянок, де асфальт просів, на цьому відрізку від Жорнави до Загорба є кілька. На щастя, поки серйозних аварій не було. Однак такі прогини доволі небезпечні, каже загорський сільський голова.
Даний участок тут навіть не обставлений якимись знаками. То є прогиб такий, що його і не дуже видно. І тут вже було декілька, скажімо, моментів, коли були, скажімо, ну не то, що аварії таких крупних не було, але поломки були у машин. А воно в більшості проявляється тоді, коли йдуть дощі. Значить, якісь підземні води, вони роблять свою справу і асфальт осідає вниз.
Їздити дорогами Великоберезнянщини – дороге задоволення, так кажуть місцеві жителі. Автівки ламаються систематично. Ще одна проблема – через великі ями водії автобусів просто відмовляються сюди їздити.
А ви думаєте, що тут коло бані хтось хоче цілувати? На них що? Раз, по два рази пішов, діраво є вшитко, та й все.
В мене особисто чоловік працював водієм на рейсовому Березний Стужиця. І тут кожної неділі була якась поломка. А ви знаєте, що запчастина на автобус дорого коштує, і то невигодно. Звісно, люди хочуть, щоб був цей рейс, або нема.
Вночі люди змушені ходити з ліхтариками. Автовласники взагалі намагаються в темний час доби з дому не виїжджати, аби не сталося лихо. Цією дорогою також курсує шкільний автобус. Дороги тут не ремонтували роками, та в облавтодорі чомусь залишали це питання поза увагою. На останньому засіданні обласної ради депутати підтримали запит свого колеги Михайла Кіндрата щодо ямкового ремонту автомобільної дороги Стужиця-Загорб та ремонту автомобільної дороги державного значення Львів-Самбір-Ужгород.
Відповідно, з листами ми зверталися до депутата обласної ради Кіндрата Михайла Івановича, який в свою чергу робив запит на облавтодор, і відповідь, скажімо, була така: нема коштів, а дороги, які там ще є, значить, вони ще знаходяться у хорошому стані.
Селяни переконані, коли дороги врешті-решт відремонтують, на Великоберезнянщині можна буде розвивати туризм. І тоді гірські села зможуть міцно стати на ноги.